І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA, дивимось Replays від підписника. Сьогодні з нами грає Льоха Уш на HWK 12, карта Ель-Халлуф. Ну що ж, до бою. Так, це у нас німецька ЛТшка 8 рівня, прудка, маневрена, непомітна, бо вона невеличка, так? Ну і я так розумію, з непоганою гарматою. Чому? Тому що, ну, німецька точність, влучність. Я просто давно вже не пригадаю, коли був останній бій саме на HWK. Отже, буде дуже цікаво, та ще й на такій непростій для ЛТшці карті. Ну, як непростій? Тут треба буде і посвітити, хоча по нашим засвітам не дуже будуть пострілювати. Тут треба буде і постріляти. Ось ми починаємо. Отже, більш зіграти як винищувач, та ще й ЛТшки суперників треба поперехлопушувати. А одна ЛТшка в суперників, багато у нас ПТ, дві артилерії і небагато, а не багато тяжів. Там іде у нас, ну, буде у нас зарубіжжя, у нас ціла армадіще поїхала по АТП лінії. Ну і зразу з чудових та цікавих історій. Наш герой написав, що 6 років не грав цю чудову та цікаву гру, і ось такий бій у нього вийшов. <laughs> Ще написав, що, ну, я так зразу, що 6 років не грав, це як на велосипеді. Знаєте, якщо ти навчився, то це скіліще, воно є у всіх, так? Воно, якщо ти вже ти маєш скіліще, то воно в тебе нікуди не дінеться. Але якщо ти будеш постійно грати, ти будеш поліпшувати своє скіліще. А якщо ти ще й будеш дивитися Replays від підписників, то в тебе ще й підніматися буде твоє скіліще. Так? У кожного своє скіліще, в когось більше, в когось менше. <laughs> Це ми вже знаємо, це я вже неодноразово розповідав. Ось он проти нас буде ЛТшка, але ЛТшка дуже, ну, вона дуже небезпечна. В умілих руках також. Ну, і написав ще наш герой, що постійно дивиться чудовий та цікавий YouTube канал Гравець UA, але помітив, що він не підписаний на... Ну, щоб я не ображаюся, звичайно ж, так? Я просто, може, засмучений бути трішки. <laughs> Чому ж не підписаний? Але вже підписалися, тому я вас за це... Я не ображаюся, і я на вас за це, за те, що підписалися, дуже поважаю. Так, ну, поки я розповідав чудові та цікаві історії, 4-1 в рахунок в нашу користь. Там наша армадіще з тяжів прорвалася, пробили, просто розчавили суперників хламіще. Тут десь поряд їздить ялинка, наш герой вже настріляв 506. Давайте подивимось, до речі, що у нас. А ну, перший ворог буде прихлопушений? Я думаю, що... А, це по розвідданим хочеш, все чудово. <laughs> Отже, пам'ятаю, що таке і як грати на ЛТшках. Давайте подивимося, що у нас. Бронебійні снаряди у нас 180 пробиття на восьмому рівні. Це не про що пробиття, але по бортам і в задніще, і проти ЛТшок цього вистачає.
240 шкода від пострілу, також непогано. Для 8 рівня 240. На 8 рівнях ми знаємо, що в тяжів таке альфіще. 250 у нас кумулятивні. Ну, кумулятивних небагато взяв, та й навіщо вони? Ну, дійсно, ну, в лоб же ж ти не будеш ні з ким битися. Фугасні взагалі ні про що, ну фугасні беру для того, щоб збивати захоплення. 6, 7-2 рахунок наш. Тепер їдемо вже допомагаємо. А де ж ялинка ділася, так і не зрозумів. Ми світимося, ялинка навіть і не пострілює. Я ж розумію, що проблемні проблеми в них на базі. Зустрічаємо ВК. Буде дуель на дуель. Він на глючу думає, ну що там цей HWK? Я його зараз вихлопушу без проблем. А ну побачимо, спробуй. Нарвався на неприємності. Людина не грала 6 років в танки. <laughs> Вже засумував за танками, тому буде зараз вихлопушувати всіх дуже агресивно і без жалю просто. На автоприцілі, дивіться, що витворяє. Хоч і 7 секунд перезарядка, але нормально, з нашою альфіщою все в нас чудово. Той взагалі знітився. <laughs> Знітився, та й плюс же ж там нарвався на нашу ПТ. Чудово, вже 2000 настріляно. Вже 1172 натанковано. Подякував Су-130 ПМ. Ось вона ялинка, ось вона ялинка, вона хоче дуельної дуелі. От буде зараз. І от я відчуваю, що буде зараз дуельна дуель. Вогонь. Ось вона точність, влучність німецька. І ще, і ще, і ще, і ще дохлопушити. І... Ах, трішки не влучив. А що просто на не... А, так ХП взагалі немає. Треба, напевне, підсвітити там полочку. Та й там вже всі, в принципі, пересвічені. На гірці, так? Біля бази суперників. 2100 настріляно. Один ворог приклопушений. Непогано, так? Довго не граючи, непогано зіграно. <laughs> Чекаю ще боїв на ЛТшках також, на різних ЛТшках, на ЄБРах хочу бої крутезні, на різних картах, такі вихлопушувальні, нахлопушувальні. Ми пам'ятаємо, що на ЄБРі перший Колобанов в реплеях від підписників, це було давно-давно, як тільки я почав записувати реплеї, то перший Колобанов в реплеях від підписників саме на ЄБРі був. А ми зараз вже як винищувач пограємо. Дійсно чудова гармата. Тут зведення чудове, так? От тільки зупинився і зразу ж зводиться. Да й навіть на автоприцілі непогано. Ну і ялинка. Буде дуельна дуель, буде дуельна дуель. Фінальна. Він там вихлопушує нашого братіша, він вихлопушив взагалі, а я казав, це небезпечна небезпека. Він взагалі трьох вже вихлопушив. Так, хай там вже нас Т-26 стає на захоплення, поїдемо. Поїдемо, там братіші, якщо що, прикриють.
Він цілий бій хотів цієї дуельної дуелі на ялинці. Ось він зараз її отримає. Де ти тут в кущиках сидиш? Зараз ми тебе пересвітив. Ха, не влучив, злякався. На тобі. На автоприцілі, так як вона на автоприцілі грається. Це шикарно. Знаєте чому? Бо башта обертається дуже чудово. Є такі ЛТшки, що вони не можуть на автоприцілі, бо башта не встигає повертатися. Чудовий бій з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі. І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA. Дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає SkillRain на EBR 105, карта Тихий берег. Ну що ж, до бою. Ну що, як я полюбляю казати, по широку на Тихому березі. Зустрічаємо також ЄБР, зразу починається у нас перепалка. Ну, коли ЄБР зустрічає ЄБР, зразу ж починається зарубіще між ними. От вони дуже агресивно один до одного. Чому? Тому що вони знають, на що здатен ЄБР. Наш герой — це в нас чудовий блогер-стрімер. Подивимося цей бій до кінця, не перемотуючи. Напишемо все, що ми про це думаємо, навіть напишемо про те, про що ми не думаємо. Я маю на увазі взагалі про що завгодно пишіть. <laughs> Ваші чудові та цікаві думки пишіть. <laughs> Верніше, ваші чудові та цікаві історії пишіть. Про все, що завгодно. Головне, щоб було дуже багато коментарів. Оце дуже вас прошу. І щоб було дуже багато вподобайок. Не забуваємося, бо один з підписників написав, що нагадую, що треба натискати вподобайку, бо я дивлюся, а потім згадую, що забуваюся. Ну забулися, знову подивіться і знову натисніть вподобайку. <laughs> Подивимося, напишемо, натиснемо, а потім перейдемо ще й тиснемо підписатися на чудовий та цікавий YouTube канал SkillRain. Будемо за це вам дарувати чудовий та поліпшений настрій. Так, в мене вже, ну, наш герой не смикає камерою, але так літає по цій карті. Я взагалі от пригадую всі бої на ЄБРі на цій карті, то, ну, <laughs> це треба вміти, так? Треба, щоб вестибулярний апарат чудово працював. Так, ну і SkillRain написав, що він, до речі, недавно показував бій на Су-130 ПМ на карті Ерленберг. Побачили ми цю нову карту, і там, до речі, підписники написали, що їм оновлення цієї карти не сподобалося. Мені також чомусь от не дуже воно сподобалось. Таке щось так перекопали, взагалі не зрозуміло. Чи там тільки грається тепер в замку, можна нормально пограти. Ну, я думаю, що будуть виправляти. Тут нічого не змінювали, в принципі, тут і не потрібно нічого змінювати, <laughs> так? Хіба що Ну, я не знаю, ну, випадкові події якісь тут влаштувати. Може і так. Або центр якось змінити, бо раніше по центру більше билися, зараз бачимо, бояться взагалі в центр виїжджати. Ну і наш герой написав же, що не дуже вміє на ЄБР грати. Ну, я вам скажу, я ще також, ще той єбрист. Але я, ну, все ж хочу вам показати, як я граю на ЄБР. Я, в принципі, розумію, як на ньому треба грати, але на це мені налаштуватися треба на це. <laughs> Я дуже крутезний колись бій зіграв на Рибальській бухті, я вже вам про це розповідав чудову та цікаву історію. А потім в укріпрайонах, я пам'ятаю, я це тільки прокачав я ЄБР. Чому прокачав? Бо, ну, як багато командував в укріпрайонах, і чудовий єбрист, от такий скіловий єбрист, який дійсно от весь бій він повинен жити в укріпрайонах, так, весь бій він повинен допомагати, десь пострілювати, по тилам проїжджати. А у нас, я завжди на єбристів сварився, що ось що ти там здох, треба було так, так грати. Він, ну покажи. Я показав на Ель-Халлуф, я показав, я і підсвітив, і постріляв, і вижив, і ми перемогли той бій. Отже, <laughs> я розумію, як треба грати на нього. Але, ну, <laughs> треба досвід, треба багато пограти. І оце що я ж кажу, налаштуватися, що отак треба просто літати. Я полюбляю, пам'ятаю, були танкові гонки, я чомусь не розумію, чому їх зараз тільки там для блогерів влаштовують на європейському сервері. Для блогерів європейських влаштовують ці гонки. Чому їх не влаштують для фан-режиму якогось? Мені дуже подобалося. Але ось тут бачимо, ну реально, на такій карті треба завжди обертатися, кружляти, літати. <laughs> Оце на це треба мені налаштуватися, щоб пограти. 7-8 рахунок, не в нашу користь. 3 вороги знищено, 2426 настріляно. За розвідданими 768. Зараз тут треба нам, як панцер Е100 вихлопушити. І тоді вже що? Біля бази у нас небезпеки не буде. І, в принципі, ми беремо в оточення суперників, але нас меншість, нас менше танків. Це напружений ще буде більше. Спробую їх звідти повихлопушувати, якщо вони стали. Якби на відкритій місцевості, то ЄБР би їх пересвічував та пострілював. І у нас точність, влучність, у нас прилипання на автоприцілі, у нас швидко обертається башта, у нас, ну, як для розвідника і для винищувача це просто неймовірна машина. Плюс імбочарівне колесико, яке дуже часто може врятувати, і ми пам'ятаємо, був такий бій на ЄБРі на карті Прохорівка, що нікого не дивує, так? Але Він, по-моєму, там 10 разів танканув, саме імбочарівне колесико його врятувало. <laughs> Просто збивалося колесико, ну, спускало колесико, а ніякої шкоди не наносило. Оце було дійсно круте. Так, а тепер треба пробивати, ну, навіть і в лобешник когось пробивати, але вицілювати м'які місця. Під'їхала, бачимо, доблесно, а суперники, у них більшість, суперники познічувалися. У нас ЛТшки агресивно проїхали до суперника. Чому познічувались? Бо вони всі шоті. Ах, ЄБРчика втратили, братішного братіша, хотів назвати його братішним братішом, і його зразу ж вихлопушили. Бо він агресивно поїхав. Там позаду не агресивно допомагає, ну, прикриває тили, так скажемо. 430 У, 4 вороги знищено. Так? <laughs> Це я вже в перечутті, що буде вже і 5, і 6, і може ще й більше. 3633 настріляно і вже 1000 насвічено. Ще й заднім ходом вміє грати. Нічого собі. <laughs> А він заднім ходом також їде. Неповільно. Що далі робити? Ну, чекати, що будуть, як будуть діяти далі суперники, правда? Їхати, ну, це просто нарватися на неприємності. Можна, правда, от проїхати аж, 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 аж по зелені і дивитися, якщо вони будуть виїжджати, зараз випучуючи очі, відступає і... Ну, об'єкт 430У, він такий, ну, він хоче бути братішним братішом, і він думає, ну, бачу, що на ЄБРі, можливо, навіть і вгадав, що це у нас блогер-стрімер. Поїду я все ж таки за ЄБРом. Так. Ну, повільно, повільно, але поїду. <laughs> Він знає, що він робить, так? Ова, чудово. Оце чудово. По одному отак ми їх і виловимо зараз. Не поспішати. Ой, від бабахи і чарівне колесико не врятувало. Від бабахи точно не врятує. А це вже напруження досягає свого точно апогею. <laughs> Неймовірного апогею. Ну і всі по пострілу. Бабаху закружляти, я думаю, не проблема. Головне зараз не перенервуватися, а просто влучити. Чудово. <laughs> 7 ворогів знищено, 4000 настріляно. Поки братішний братіш там <laughs> доїде, я не знаю, ну він там прикриває базу, хай там вже стоїть, правда. У нього якась там метушня, то він туди поїхав, то туди поїхав. Він розуміє, що тут він за рахунок профсоюзу, так скажемо, так? Що <laughs> за рахунок ЄБР може бути перемога. Ну а якщо ні, то треба буде знадобиться його гармата, щоб вже перемогти. Поїхав він вперед.
Бабаха і 277. 277, напевне, шотний-шотний він боїться. Бабаха сама не поїде, бо вона розуміє, проти ЄБР в неї взагалі шансів нема. Так. Ох, як ви на ЄБР граєте, я аж, бачите, притих трішки, <laughs> бо в мене очі втомилися. Ну і чудово, що наш герой не дуже смикає камерою, тому що я пам'ятаю один з експертних експертів поважних, таких, хто ще й на ЄБРі смикає камерою, наркоманами називав. Я спочатку не зрозумів, чому наркоман, а потім зрозумів. <laughs> Ну що, намагаємося пересвітити. У об'єкта там також ХП немає. Артилерія на поготові. Хоча в артилерії може вже їх... Ну не писала начебто нічого, що чи є в неї снаряди, чи немає. Пару снарядів вже ж по-любому повинно залишитися, бо дуже вже зашкірилися суперники в цьому бою. І постріляти так, щоб вистріляти весь боєзапас. Так, бабаха підсвітилась, чудово. Не дуже чудово, бо вона десь там стоїть. Це чудово тепер точно. Ай, не влучив. Так, втратили, але кожен по пострілу. Так, я ж не помиляю. А у нас фугас заряджений. 500 повинно вилетіти. Чудово, бо у нас під калібр і комуляки 390 вибивають. Ну що? Останній ворог. 8 ворогів знищено. 4485 настріляно, 1000 насвічено. Хоч завжди хочу сказати, натанковано. <laughs> Натанковано хіба що колесиками імбочарівними. Чудовий бій з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі. Не забудьтеся натиснути вподобайку, написати коментар та перейти в описі під відео, підписатися на YouTube канал SkillRain.